Біля приміщення будинку рад знову з'явилася дерев'яна конструкція, яку сюди привезли активісти, щоб протестувати проти голови обласної ради Олександра Вельбівця. Активісти стверджують, що в них є всі дозвільні документи, які вони обіцяють нам продемонструвати. Натомість обласна влада стверджує, що такі дії є незаконними, оскільки хатинка стоїть на прибудинковій території облдержадміністрації.
Справа в тому, що оце, де ви розмістили, як ви називаєте, інсталяцію, оцю малу спо- е, споруду, це земля о, ну, обласної ради. У вас є, у вас є заявка на розміщення інсталяції мистецтва, у- е, погоджена із міською владою. Е, А так як і це є територія обласної ради, ну, то і ви з нею не погоджували, тому ви на даний момент е, ну, порушуєте.
Зараз людина прийде з документами.
Е, т- т- е, Тому б я б вважав би, щоб ви, якщо ви хочете розмістити свою, ну, это, ну, на території, наприклад, ну, десь е, місько, е, міської ради. М, Так як це на даний момент знаходиться територія обласної ради.
Нагадаємо, що на вимогу Сергія Тулуба міська рада свого часу віддала земельну ділянку, а обласна влада намагалася її контролювати, запобігаючи акціям протесту. Дивно спостерігати щось подібне в період демократизації країни. Слід нагадати працівникам обласної ради, що подібні вимоги не є законними, оскільки земля є публічним місцем і належить територіальній громаді. Попри наявність акту на землю, на цій території діє Конституція України. Активісти намагалися пояснити подібне представнику балансоутримувача, але це було важко зробити, оскільки він не володів державною мовою.
А що ж ви?
Що це? Я заявляю активістам і всім, що це порушення громадянських прав, конституційних прав, для того, щоб обмежити їх право на протест. І в даному випадку ви порушуєте Конституцію України, обмежуючи право на мирний протест.
В чому? Я нікому нічого ще не обмежив. Я показал документы.
Ну, прекрасно, вони їх побачили. Далі.
Я показал документы, попросил документы и сказал свои требования как балансоутримувач.
Далі. Далі. Вони повідомили. Добре, ваші вимоги обмежують їх конституційні права. Окей?
Какие вимоги?
Суд, шановний.
Мы обратимся в суд.
А якщо буде щось, що знов ви буде виходити за межі, то тут, мабуть, збереться півміста, я так думаю, і вам буде пояснювати ваші конституційні права.
Що що буде виходити за межі? Подожди, вы провоцируете, ну, я, ст- я такое ощущение, вы провоцируете на какие-то действия, блядь.
Я вас ні на що не працюю. Я перепрошую, я не розумію вашу кацапську мову. Перейдіть, будь ласка, на державну. Як працівник комунального підприємства, будь ласка.
Если вы не понимаете на русском языке, я вам говорю, я, я, это ваши проблемы.
Я не, я не розумію вашу кацапську мову. А мої проблеми. Прошу засвідчити. Працівник державної адміністрації нагло ігнорує Конституцію України навіть цьому.
Засвідчуйте.
Активісти стоятимуть на своєму, тож опоненти обіцяють подати позов до суду, рішення якого важко спрогнозувати, оскільки він не пройшов люстрацію, чим викликає сумніви про законність свого рішення.